Добрий день, шановне панство. Прийшов я з нічної зміни погодувати нутрій по дорозі. Біг через місточок, як ті кажуть в казці, то вхопив я зелений листочок для нутрії. У нас плюсові температури, і дивлюся, зелена трава. Я став, дві жменьки нарвав, частину кинув зараз нутріям, другу частину вечором дам, якщо вони її з'їдять. Ну, але бачите, так як в вольєрі повно є що їсти, дав гранули, дав кабак останній дав, все, в мене ввечері вже закінчиться гарбузово-кабачкова їжа для нутрій. І останеться вже буряки, морква і картопля. То все, що в мене ще осталося для нутрій. А, ще ні. Ще росте топінамбур. Топінамбур, то вже самочка якась там через місяць має родити, вже менше, ніж через місяць. То я тій самоці почну давати топінамбур. Топінамбур добре давати, тому що він солодкий. І він солодкий і багато вологи має, тому що він в землі соковитий, і нутрія повинна би виділяти багато молока. Так, бачите, помаленьку нутрії підходять і до травички, тому що не знаю, наскільки в тій травичці є багато вітамінів, ну, але видно, щось є, тому що хоч вона і примерзла, ну, періодично, бо по ночах бувають 1-2 градуси приморозки, ну, але кому що смакує. І тепер ще хочу одну історію вам розказати. Справа в тім, що я на сутки пішов на роботу. Так сталося, що в сусідній області маю свата, і свата батько помер, то дружина поїхала на похорон. І, в принципі, на вечерю не було кому годувати нутрій, і ми сутки перед тим, як того, в суботу, типа, домовилися з сином, що він має погодувати вечором нутрій, тому що нас не буде нікого. <clears throat> І ситуація яка? Я на роботі, аж десь коло 9 години, напевно, син дзвонить, каже: "Тато, що давати?", бо він в яких порціях не знає, що давати. Каже: "Що так пізно?" Каже: "Я забувся". Ну, забувся, то забувся, добре, що нагадався.
В принципі, може би нічого страшного би не було, як нутрії одне годування би поголодували. Може, то для профілактики добре було, ну, але тварина, як ти маєш тварину, маєш за неї відповідати. Так, і я йому то все ще в суботу толкував, що має гранулу дати, має дати буряки, бо я біля кожної клітки поскладав буряки, дозу, яку <clears throat> він би мав кинути нутріям. Ну, але дивлюся, приходжу, буряки є. Ну, гранулу він розкинув, тому що по телефоні я йому вказував, скільки він чого має дати. І кінцевий результат, буряки осталися. Ну, але зранку приходжу, нутріям в суботу воду поставив 6 літрів. Та як вони ту воду пили, наприклад, цілий тиждень, вода випита. Ну, добре, що є вода, що нутрія, як хоче пити, то вона собі знайде воду замість буряка. Ну, але як вони привикли їсти буряк, таки їм теж його хотілося. От, і до чого я веду, що чужими руками добре жар закидати. Нема як сам ти відповідальна людина, ходить, годує то все, а на когось ми то все пооставляємо, то та нічого, бачите, молоде, воно має малу дитину, піклується малу дитину. Там батьки сказали, то добре, що нагадався і прибіг. І прибіг, і ще дав. Ну, не прибіг би, я звичайно, би йому дзвонив би з роботи, як там справи з годуванням. От. Ну, все, дякую за увагу. Годуємо нутрії, вирощуємо нутрії, даємо нутріям всякі смаколики. От. І щоб вони гарно росли. Ось самця, я ще про самця пару хотів, вже самець з рук їсть, все є. Але так захищає свого хвоста, що мені не дає його хапнути. Я вже вагу поставив, все, дивлюся, він вже їсть з рук практично. А потягнути руку за себе не дає, захищає, стає на дибки. Я попробував зайти в вольєр, вони знов збиваються, думаю, не буду я їх турбувати. От. Ще час пройде, його зважу. Ну, він виглядає зараз. Він виглядає в два рази більше від самок. Самки, якщо мають 4,5 кг, я думаю, він 8 кг повинен вже мати. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.